Отже, я вже два роки на війні, і мені е, почали снитися дивні сни. Часто сниться покійний батько, а іноді здається, що за мною хтось приходить. Як правильно розуміти такі сни? Чи можуть вони бути знаком, як духовно зміцнитися, перестати думати про смерть? Дякую Богу, що, що дякую вам. Е, важко нам. Ой, брате мій, понятно, що важко. Коли йде війна, навіть в самому глибокому тилу важко, я вже не кажу про передову. Коли сниться, ну, смерть, хтось там умирає, чи там ще щось, я вам так скажу, мерці сняться до перемін. Переміни, погода може змінитися, так? Ще там щось. Якщо, наприклад, там, а тим більше, що може снитися воїнову е, на, на війні? Якщо він нормальний, адекватний, то він боїться, щоб його не вбили. Це нормально. Страх зберігає нам життя. І ясне діло, що коли мозок постійно цим переймається, підсвідомість починає малювати образи. І ці образи, як правило, приходять у сні, коли мозок відключається, і підсвідомість починає упорядковувати ті думки, які були на протязі дня чи на протязі самих яскравих подій. І ясне діло, що елемент смерті там проскакує. І тому мозок будує всякі можливі варіанти. Але це ніякі не знаки, дайте спокій. Що ви з тими знаками? Людина, господар своєї долі. Людина. І все. Псалом дев'яносто. І паде тисячу праворуч тебе, десять тисяч ліворуч тебе, до тебе не наблизиться. Вірте в Бога, бережіть себе. Думайте про життя. Ви не можете відкинути думки про смерть. Думайте про життя. Думайте, що ви маєте, які плани маєте після війни, що ви плануєте зробити, що побудувати, що відремонтувати. Думайте то, що ви будете робити після війни. От війна закінчиться, ясне діло, що треба буде подумати над нашими корупціонерами. Це буде наша друга війна, другий етап війни – очистити Україну від цього сміття і від цього позориска, яке просто, ну знаєте, ну просто позорище, так? Це буде, от, подумати, що будемо робити після війни. І, і ці думки відійдуть. А хлопців повага. Тримаємося, тримаємо стрій.